Економічно успішний Львів реально. Про це заявив кандидат на посаду міського голови Львова Віктор Галасюк. Львову потрібні нові горизонти, амбітні цілі, кращі умови та випереджаючий ріст. Команда Радикальної партії йде на місцеві вибори, аби довести, що досягнути європейського добробуту у місті насправді можливо.
Пріоритетом е, програми Радикальної партії і моєї програми як кандидата на посаду міського голови міста Львова є суттєве підвищення добробуту львів'ян шляхом, передусім, залучення масштабних європейських інвестицій до Львова, причому інвестицій саме у виробництво, і повернення талановитих, працьовитих, енергійних львів'ян, галичан до себе додому.
За час у парламенті фракція «Радикальна партія» Олега Ляшка довела свою працездатність на реальних справах. Зокрема, вісім законів Радикальної партії діють переважно в інтересах Львівщини. За версією журналу «Бізнес», лідер радикалів Олег Ляшко займає першість за ефективністю роботи у Верховній Раді. За ним одразу і Віктор Галасюк.